Люті пташки. У Львові на великий форум зібралися розробники безпілотних літальних апаратів, військові та волонтери.
Які одразу змогли випробувати дрони в дії. Нині така техніка необхідна на фронті, тож чим битимуть ворога на передовій, бачила Оксана Ясницька.
Олексію Бабенку двадцять чотири роки. Після повномасштабного вторгнення він почав займатися виготовленням дронів. Зараз його компанія налагодила серійне виробництво дронів «Камікадзе». Через місяць у серійне виробництво запустять і ось ці розвідувально-бомбардувальні дрони.
Ігор Фіняк – співзасновник компанії з виробництва Б П Л А. На презентацію чоловік приїхав із гордістю – розвідувальним безпілотником «Сірко».
Українські захисники украй потребують цих залізних пташок. Виявити недоліки та покращити технічні характеристики апаратів – задля цього розробники і зібралися разом.
Якщо орієнтуватися на Міністерство цифрової трансформації, армія дронів сказала, що потреба в дронах зараз двісті тисяч на фронті. Але треба розуміти, що це не статична потреба. А, тобто сьогодні потрібно двісті тисяч і потрібно поповнювати до цієї цифри.
Один дрон може врятувати життя навіть цілій роті солдатів, тобто там п'ятдесяти, шістдесяти, ста людям і більше. Особливо, якщо це дрон, який має можливість уражати, як, зокрема, дешеві F P V-дрони, або якщо це дрон з тепловізійною камерою, який має можливість відслідковувати, е, нічні штурми, е, тих самих вагнерів. От, відповідно, ми можемо прокалькулювати, скільки дронів нам потрібно. Сотні тисяч.
Для нас важливо перемогти. Для того, щоб перемогти, треба розвивати технології. І ця війна дуже технологічна. І завдання, яке ми ставимо перед собою, звичайно, збереження людських, людського життя. І саме розвиток дронів, Еф Пе Ве-дронів, розвідувальних дронів дає можливість зберегти життя і здобути перемогу.
Дроном, який коштує триста-чотириста доларів, можна вразити як живу силу, так і військову техніку, яка коштує по два, три, п'ять, десять мільйонів доларів часто. І ось завдяки таким технологічним рішенням ми здобуваємо і тактичну перемогу на певних ділянках фронту.
В когось більш сирі рішення, в когось вже готові рішення, які застосовуються на фронті. Мета полягає в тому, щоб люди обмінялись між собою технологічними рішеннями, щоб волонтери, які закупляють ці рішення, також побачили, що є, щоб бійці, які приїхали з фронту і дивляться зараз на ці рішення, теж могли подивитися, що вони можуть взяти конкретно для свого підрозділу.
Під час шоу дронів організатори закликали донатити і на ударні коптери «Люті пташки». Збір на них триває вже понад два місяці і ще не закритий, бо сума чимала – тридцять мільйонів гривень.
Тут є кілька десятків різних виробників. Вони знаходяться на різних етапах інженерних, в когось більш сирі рішення, в когось вже готові рішення, які застосовуються на фронті.
Мета полягає в тому, щоб люди обмінялись між собою технологічними рішеннями.
Загалом на форумі близько тридцяти команд, які демонструють моделі літальних апаратів. Це розвідувальний безпілотник «Фенікс», спільно українсько-литовська розробка. Якщо його зіб'є противник, апарат дійсно може відродитися як казковий птах, запевняють інженери.
Це дрони камікадзе, саме цей він з тепловізором, є ще такі без тепловізору. Їх ми вже зробили до тисячі штук, можливо більше. Вони літять в один кінець і вибухають.
Учасники заходу не лише розробники дронів, але й військові. Серед них і Іван Молтун. Бойове поранення військовий отримав біля Мар'їнки. Зараз проходить реабілітацію і теж хоче налагодити виготовлення дронів.
Цікавить от, тема дронів. Ну, якби треба щось робити далі для перемоги. От тема дронів мене зацікавила. Це, ну, там, де ще я можу чимось допомогти. Я сам, ну, інженер, і от інженерія дронів мене цікавить, тому я тут.
На заході у Львові свої розробки презентували тридцять виробників з різних регіонів України, розповіла організаторка Любов Шипович.
Ще рано говорити, що в Україні існує галузь безпілотної авіації, але вона розвивається дуже стрімко. І якщо на початок повномасштабного вторгнення в Україні там ледве-ледве там до десятка виробників було, то зараз, коли ми відкривали форму пошуку виробників для закупівель дронів, то понад двісті виробників зареєструвалось.
Організатори конференції розповідають, в сучасній війні дрони на вагу золота. Адже чим більше буде лютих пташок у небі, тим менше українських військових загинуть на полі бою.